Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку красиву рибку. Це в нас маленький кит. Для того, щоб зв'язати ось таку красу, нам потрібні деякі матеріали. Але перш ніж я розкажу про матеріали, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, щоб не загубити це відео і наступні, які в мене будуть на каналі. І так, для в'язання ось такого кита нам потрібна пряжа. Я беру Himalaya Dolphin Baby, можна аналоги. У мене це рожевий і білий колір. Очі дев'ять міліметрів у мене. Оченята на безпечному кріпленні. Всередину йде наповнювач Halafiber і гачок під цю пряжу номер чотири. Ось такі матеріали нам потрібні, і в результаті у вас вийде така красива іграшка. Дивіться. У неї тут два красивих плавнички хвостика, два плавнички по боках і ось така симпатична рибка. Ну що ж, поїхали в'язати. Розпочинаємо рожевим кольором. Набираємо дві повітряні петлі. Одна, друга. В першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо шість прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. Стовпчик без накиду, прибавка перший раз, стовпчик без накиду, прибавка другий раз, стовпчик без накиду, прибавка третій раз, стовпчик без накиду, прибавка четвертий раз, стовпчик без накиду, прибавка п'ятий раз, Стовпчик без накиду, прибавка шостий раз. Позначаємо початок ряду, в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, прибавка. Повторюємо шість разів. Два стовпчики без накиду, прибавка. І так до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний, це вже буде п'ятий ряд, три стовпчики без накиду, один, два, три, прибавка. Три стовпчики без накиду, один, два, три, прибавка. І так в'яжемо шість разів. Повторюємо до кінця ряду. Пров'язали. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, шостий, а також сьомий, два ряди буде без змін. По колу тридцять стовпчиків без накиду. Два ряди без змін по тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали сім рядів, в'яжемо наступний, восьмий, в'яжемо один стовпчик без накиду, далі три повітряні петлі, одна, друга, третя. Тепер будемо в'язати ось цю першу петлю п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Далі в'яжемо дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик будемо в'язати сюди само. Зараз я краще покажу ось так. Все. Пров'язали.
Ось так у нас вийшло. Знову в'яжемо один стовпчик без накиду, це вже у нас в другу петлю восьмого ряду. І далі так само, як і перший плавник. Три повітряні петлі, одна, друга, третя, п'ять стовпчиків от сюди, п'ять стовпчиків з одним накидом, один, два, три, чотири, п'ять, дві повітряні петлі, одна, друга, і з'єднувальний стовпчик туди само, куди і в'язали п'ять стовпчиків. Пров'язали з'єднувальний стовпчик. Ось так у нас вийшло. Такі два красиві плавнички. Далі в'яжемо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову в'яжемо один стовпчик без накиду і будемо знову в'язати плавник. Три повітряні петлі, одна, друга, третя. І в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом першу петлю. один, два, три, чотири, п'ять. Дві повітряні петлі, одна, друга, з'єднувальний стовпчик в першу петлю. Ось так виходить. Далі в'яжемо тринадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І знову будемо в'язати плавник. Один стовпчик без накиду, три повітряні петлі, п'ять стовпчиків з накидом, В першу петлю один, два, три, чотири, п'ять. Дві повітряні петлі, одна, друга, і з'єднувальний стовпчик в першу петельку. Далі до кінця ряду без змін. шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так виходить. Якщо подивитися, тут у нас плавнички, тут хвостик. Тепер змінюємо колір нитки на білий, приєднуємо білу ниточку. Далі будемо в'язати за задні стінки. А так як ми в'язали плавнички, то будемо в'язати по центру плавничка ось так. Першу петельку, другий плавничок ось так ділимо і тут в'яжемо другу петлю, а далі по полотні за задні стінки. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут, де плавничок, буде десять. Знову за задні стінки. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
двадцять один, двадцять два, двадцять три. І тут вже до нас плавничок двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і останню тридцять. Пров'язали тридцять стовпчиків без накиду, ось так виходить. Ось такий гарний перехід між кольорами у нас вийшов. Тепер в'яжемо тільки білим кольором, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, три стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два, три, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали десятий ряд. Тепер відрізаємо ось цю рожеву нитку і зв'язуємо кінці. Ховаємо їх всередину. І будемо продовжувати. Тепер будемо встановлювати очі. Я взяла дев'ять міліметрів, розміщуємо їх два, чотири, шість між сьомим і восьмим рядами, ось тут. Відстань між очима сім-вісім стовпчиків, як вам вийде. У мене вийшло вісім. І ось так виходить. Ось така красива рибка. Ось такий кит. Продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, два стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка, повторюємо шість разів.
Так до кінця ряду. Тепер потрібно наповнити іграшку. Наповнили доверху. Позначаємо початок ряду, в'яжемо останній ряд шість убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята убавка, шоста убавка. Пров'язали, тепер стягуємо кільце. Як правильно стягнути ось цей отвір, ось це кільце, я прикріплю відео в описі. Я стягнула отвір, ось такий гарний низ рибки у мене вийшов. Ось така краса. Дякую, що в'язали зі мною. Ось така красива рибка у нас вийшла. Подивіться, які чудові плавнички, яка гарна форма рибки. Низ рибки білий, верх рожевий. Ось така красива рибка. Тому підписуйтесь на канал, діліться ним з друзями, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде приємно їх читати. І скоро знову побачимось. До нових зустрічей. Па-па!